Тарас Шевченко, Холодний Яр.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо.
Нащо, баться, ти згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло.
Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там.
А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратище стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха.
Де ж ти дівся? В яр глибокий протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду.
Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами, не сховаєте. Над яром Залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає.
Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять.
А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає нащо, та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо.
Гайдамаки не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний.
Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте?
Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Золочів нет.